Вітаю, друзі! Сьогодні 17 березня, з вами знову Валерій Клочок. Зараз активно йде два треки переговорних про підготовку самої мирної угоди і про розміщення вже миротворців в Україні. Ну, зокрема, британці вже визначилися, хто буде входити до цієї групи, конкретно хто готові відправити миротворців в Україну, хто буде допомагати озброєнням. Вони не оголошують деталей, але вже відомо, що це буде 30 тисяч військових. Вони будуть займатися контролем припинення вогню по лінії фронту. Ну, а тим часом сьогодні вже є повідомлення про те, що Дональд Трамп буде говорити із Путіним вже завтра про деталі мирної угоди. Зараз вам трішки детальніше про саму миротворчу ініціативу готовий розповісти. Є перші цікаві подробиці, тому підпишіться на канал і обов'язково поширюйте це відео друзям та знайомим. Я вам вранці говорив про те, що поки що лише три країни оголосили про готовність відправляти свої війська в Україну, але вже після того, як буде досягнуто домовленостей про припинення вогню. Серед них це Британія, також це Франція і Австралія. Австралія вже отримала на горіхи, як так думає Росія, від Кремля і кажуть, що це взагалі неподобство, що це Австралія відправляє війська в Україну, так не може бути. Про Туреччину також ми знаємо, певний там інцидент був. Бо Туреччина заявила, що готова відправляти війська, потім спростувала цю інформацію. Ну, у них триває дискусія із Путіним. А от прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер сказав, що готовий розмістити британських військових як миротворців в Україні на необмежений термін. І ще одна примітна, друзі, деталь, те, що навіть вони розглядають питання можливості відкриття вогонь на ураження по російських військових, які будуть створювати ексцеси по лінії фронту. Тобто вони можуть бути безпосередньо там, біля демілітаризованої лінії. Ну, її планують зробити шириною 10 кілометрів. Керівники оборонних відомств із коаліції охочих зустрінуться уже в четвер у Лондоні, щоб обговорити в деталях, де мають бути розгорнуті миротворчі сили в Україні. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, вчора давав інтерв'ю виданню РБК Україна і сказав, що вже детально пропрацьовуються міста і місця, де будуть розташовані миротворці. Зараз вже стало відомо, що близько 6 країн, а не 3, як я вам сказав щойно, включаючи Велику Британію, Францію, Туреччину, Канаду, Австралію, обговорюють плани направити в Україну до 30 тисяч військовослужбовців, не 10, як то повідомлялося раніше самим Кіром Стармером. Інші держави готові допомогти озброєнням та матеріально-технічним забезпеченням. Хто в якій мірі, поки що не зрозуміло, тому що вони навіть не можуть погодити пакет військової допомоги для України на суму 40 мільярдів євро. Я ще також дуже коротко цього торкнуся. І загалом коаліція охочих, як пише видання Sky News уже, з посиланням на спікера Кіра Стармера, вже налічує 30 країн, серед яких частина допомагатиме без відправки військ в Україну.
Можливості внеску будуть різними, каже спікер прем'єра, але це будуть значні сили, оскільки значна кількість країн надасть війська, а більша група зробить внесок іншими способами. Речник не сказав, які саме країни погодилися стати частиною миротворчих сил. Інформацію, яку я вам щойно озвучив, вона опублікована у виданні The Times з посиланням на джерела в уряді Великої Британії. Ну, я думаю, що ці країни точно будуть входити, але я не виключаю, що і інші доєднаються. Так от, речник не сказав, які саме країни погодилися стати частиною миротворчих сил, але справа в тому, що це питання вже, в принципі, більш ніж визначене. Єдине, що як і ще 2 березня, коли відбулося перше зібрання майбутніх членів коаліції охочих, то Кір Стармер поточнював, що країни самі оголосять, хто готовий долучитися до безпосередньої відправки військ в Україну, а хто ні. На цю хвилину категорично ні сказали поляки, італійці, ну а також словаки. Фіцо сказав, що ні миротворців не відправить, ні жодного, ні жодного центу не дасть на військову допомогу Україні. Ну, в принципі, від нього чогось очікувати іншого і не варто було. Хоча є і застереження у деяких європейських країн про те, що Росія не сприймає будь-якої миротворчої місії в Україні. Треба згадати, що вчора була зроблена заява Медведєвим, який сказав, що будь-яка присутність військ НАТО на території України – це безпосередньо війна проти НАТО. Але в Британії думають дещо по-іншому. Журналісти запитали речника Стармера, ну якою ж буде тепер позиція Британії з огляду на те, що Росія виступає категорично проти. І що будуть робити безпосередньо британські війська, якщо їх будуть обстрілювати. На що, власне, речник Стармера відповів: варто пам'ятати, що Росія не запитувала Україну, коли вона розгортала війська. У нас тривають наради з оперативного планування. Більше він деталей не навів, але мені це вказує, що зараз розглядають безпосередньо в Європі надати можливість військовим відкривати вогонь у відповідь, якщо будуть такі провокації. І також речник Стармера сказав, що це не означає, що лише європейці будуть у такій коаліції миротворців. Чи приєднаються Сполучені Штати Америки, поки що невідомо. Але сказав, що Велика Британія проводить регулярні дискусії з нашими американськими колегами. Про що, в якій формі ці дискусії відбуваються, чим можуть американці допомогти, поки що деталей не розкривають, з огляду на те, що Дональд Трамп веде переговори безпосередньо із Путіним. За даними Sky News, у суботу, коли відбувалася саме відеоконференція, присвячена питанням повоєнних гарантій Україні, до цієї відеоконференції долучилися такі країни: Австралія, Бельгія, Болгарія, Канада, Чехія, Данія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Греція, Ісландія, Італія, Латвія, Литва, Люксембург, Нідерланди, Нова Зеландія, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Іспанія, Швеція, Туреччина, друзі, ну, Україна і Велика Британія, само собою розуміється. І також долучалися до відеоконференції генсек НАТО Марк Рютте. Не знаю, чи розглядалось питання про зняття його з посади, хоча я думаю, що треба було б порушити. Президентка комісії ЄС Урсула фон дер Ляєн і президент Ради Європейського Союзу Антоніо Коста. Кого я не побачив у цьому переліку, так це Естонію. Чому я на ній акцентую увагу? Тому що заступницею Урсули фон дер Ляєн є Кая Каллас, яка активно виступає за допомогу Україні. І Естонія сьогодні знаходиться фактично першою після України під ударом з боку Росії. Але чому вони не долучилися? Ну, питання, як на мене, дуже цікаве, я буду це обов'язково досліджувати і вам повідомлю. І також, як я вам сказав, друзі, Україна вже готова приймати миротворців, напрацьовуються конкретні детальні плани, де, в якій кількості вони можуть бути розміщені. Він говорить, що є чітке розуміння, які країни готові розмістити свої війська, питання деталей, географія, кількість, мандат військових контингентів, все дуже активно обговорюється. Ну, фактично, якщо відповідати на запитання Путіна, який коментував можливість припинення бойових дій, мовляв, хто буде верифікувати те, чи є обстріли, чи нема обстрілів, фактично план уже готовий. Він про це добре знає, друзі. Тим паче росіяни були долучені свого часу до підготовки такого документу ще раніше, кілька місяців назад. І нагадую вам, що вчора президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що Україна суверенна держава. Це щодо погодження чи не погодження Росії на війська НАТО в Україні, війська Європейського Союзу. Так от, він каже, що Україна суверенна держава, тому не Росія має вирішувати долю розміщення миротворчого контингенту після закінчення війни. Він сказав, що рішення залишається незмінним, країни ЄС не будуть питати дозволу у Путіна чи відправляти їм війська до України, а можливі міста розміщення Макрон, правда, назвав Одесу, Львів і Київ. Я до цього переліку вчора додав ще Ужгород і Буковель. Хоча я, друзі, думаю, що географія розміщення миротворчих військ в Україні буде набагато ширша, ніж ті міста, які я щойно озвучив. Ну і про Каю Каллас. Вона щойно повідомила, що глави Міністерств закордонних справ Європейського Союзу не погодили пакет допомоги Україні на 40 мільярдів євро, але сподівається, вони просунуться найближчим часом. В ЄС, вона каже, існує широка підтримка щодо надання Україні пакету військової допомоги на таку суму. Наразі сторони узгоджують деталі. Ну, на жаль, без Сполучених Штатів Америки європейці нічого не можуть. Ну, за великим рахунком нічого. Навіть пенделя Орбану не можуть дати нормально для того, щоб той не блокував санкції, тому що сьогодні виданню «Політико» стало відомо про те, що Угорщина погодилася продовжити російські санкції виключно тому, що Сіярто, очільнику закордонного відомства Угорщини, телефонував особисто Марко Рубіо і сказав, щоб, перекладаю на просту людську мову, Орбан не вимахувався, а вони погодили продовження санкцій, які передбачають зберігання заморожених російських активів у Європі чи в тих країнах, де вони перебувають, ну і інші пакети санкцій, які ухвалювалися ще з 2014 року. Продовження стосувалося на 6 місяців. Отака, друзі, історія. Деталей більше буде у вечірньому огляді. Також вам розповім те, що вже мені відомо про телефонний дзвінок Трампа і Путіна. У Путіна підтвердили цей телефонний дзвінок, вони його не заперечують. Спочатку говорили, що ми навіть не можемо обговорювати те, що там будуть обговорювати, ну а зараз уже з'являються перші деталі. Тому підпишіться на канал, очікуйте вечірній випуск, він обов'язково тут буде. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!